Посипемо тобі дезінфекцію. М? Всім привіт! У нас сьогодні день раба, як я називаю, коли хочеться вичистити у свинарничку, зробити порядок у поросяток. Ми то піддержуємо порядок, ми стараємося, щоб у нас він був завжди. Но сьогодні мова піде про те, як ви знаєте, на каналі я розглядав корма, які є балансні, які є дішманські. Завдяки дешевим кормам я зараз остався на плаву, а більшість свиноводів просто перестала займатися тою діяльністю. І як ви знаєте, криза зараз така, свиней, поросят малих ніде немає. Це зв'язано з тим, що було підняття дуже різке годів два назад в зернові, тобто зерно стало дорогим, а свинина стала дешевою. І це було просто невигодно, і ніхто цим не займався. Ну, а ми видержали і вистояли, як то кажуть, проти такого Злету, да, чи просто підйому цін і всього остального. Ну, в общем, ми вистояли, простояли завдяки дешевим кормам. Но сьогодні я хочу вам просто роз'яснити суть питання дешевих кормів чи балансних. В чому суть? Ми зараз перейшли на балансний корм. Вижили, вистояли і зараз можемо дозволити, того що зерно, в принципі, ціни зараз дуже великого немає. Ну і ми можемо дозволити це собі. Чим відрізняється балансний корм і корм, який є, наприклад, дешевий? Дешевий корм — це все підряд, балансний корм — це те, що там іде получається, по процентовці. Тепер дешевий корм, балансний корм. Свині ростуть що на тому, що на другому. Просто бувають такі собі нюанси, моменти, коли ми повинні знати, чим годувати. Зараз от на даний момент я роблю уборку в наших свиней. Трошечки прибрався, трошечки зробив дезінфекцію. З дезінфекцією я використовую ЗВК. Ну і трошечки хочу вам тепер роз'яснити, як це як балансний. Перед цим балансний корм я сипав чисто сипучку, того що гранулятор у мене трошки перестав робити. Треба було висвердлити матрицю і все зробити. Як бачите, вони той балансний корм до сих пор вибирають і щось там їдять, того що вони його просто-напросто розсипали. Перед цим сипучка була просто. Вони розсипали, вони вибрали від теля соєву макуху, соняшникову макуху, горох. І все. І більше вони ніхрена не їли, тому що то не їхня їда, їм таке не нравиться. Зайдемо зараз до поросянь. А ну, тікай, Маша, тікай, тікай, моя золота. Зараз зайдемо до поросюшок. Оп. І я вам зараз покажу, в чому суть баланса. От вони зараз не голодні, абсолютно. Вони ходять, наїлися, напилися, щось там шукають своє, аби полежати і так далі. Ну, баланс — це коли свиня у вас наїдається в міру. І от дивіться, от у нас зараз бункер, я не багато сиплю, щоб не розсипали. Буквально он в бункері ще є. Тікайте, тікайте! О! Тікай! Все, зараз затопчуть. Все, козак, вали своєю бригадою відселя, тікай. І ось у нас, от бачите, ось гранула засипана, але вони її не їдять, так як балансний корм хорошо оснащений білковою групою, там є премікс трошечки добавка, отакі у нас спинки, жопки і красунчики. А оце ось був, це гранулірований корм. Гранулірованого поїли, дивіться, вони його не трогають. Ну, туди я був засипав не гранулірований корм, і от я зараз у руку от візьму, де підстилка. Дивіться, скільки зерна вони просто-напросто перевели. Це ячмінь, пшениця, яку вони просто не з'їли. От і заключається балансний корм, просто сипучка і просто гранула. Гранули он поїли і все. Того, що гранула, вона, ну от воно перетерте там уже, знаєте, от вони його з'їли усе те, що треба. Та що ж ви мене. Диви, все, тікайте, бо вже і шорти мені заслинили. Козак, давай, давай, пропускай мене.
Ну і в принципі, от в балансі отака от біда, що треба все одно його якось переробляти. І тоді буде у вас хороший результат. На даний момент я роблю вичищання, тобто какашок від балансу практично немає. Воно з'їдають вони його. І ну, от малих поросят я 2 дні назад вичищав, тільки що вивіз буквально тачечку. І то це тачка просто мокрої отакої от стружки. В сараї не воняє, тобто тільки що я зробив дезінфекцію йодокліна, який просто от пішов запах йоду, зараз трошечки деревина запахла. Тобто воні свиней немає. Так що в цілому, хай би хто що не каже, у нас усе акуратно і хорошо. Какашок дуже мало, того що баланс він хорошо перетравлюється. От учора дивлюся, какашка була, а вона просто неперетравлений ячмінь, трошки пшениці, і от вона просто вийшла наружу, та какашка, і получається, зерно не засвоїлося в організмі. Тож в цілому я рекомендую, звісно, робити якусь теплову переробку, і тоді буде трошечки краще засвоєння. Так, у цієї в нас дівахи красота, порядок. Учора пробував пузо, вроді стукають поросятка, я наскільки я не помиляюся. Було б у нас УЗІ, то було б взагалі б хорошо. Ну, а так в цілому какашка. Ось яка у нас какашка. Я не побоюся цього діла руками. От дивіться, я от струсив руку, і в мене вона суха. Тобто у нас какашка, ну, практично їх немає. Не так, як отам, знаєте, що капець-капець, кажуть, божечки, та воно ж там таке, що капець, вонюче там, і куди ви його діваєте? А куди його дівати, як воно рихле? Во. Все, воно рихле, і виходить, ми його зараз вивозимо ну, на навозну кучу, потім ми убираємо поле, з навозної кучі ви просто лопатою берете оце рихле, легеньке на прицеп, і ми вивеземо його, розкидаємо на поле. У нас своє натуральне буде, виходить, збагачення землі, удобрення, і ми тоді будемо спокійно собі засіватися на наступний рік і будемо щось мати. Щас, перейдемо теж ось до свиней. Свинка з кабаном сидить, кабан уже її покрив, уже в нас все хорошо. І от я зараз пройду і подивлюся, от отам у них я не вичищав, мабуть, днів 3. Я просто не трогав 3 дня, но вони у нас сидять на балансі. Корм просто сипемо на пол, так як це робить там один теж блогер, «Свині як бізнес» називається канал. І у нас поїлка, ось ми наливаємо. Так просто оце у нас буде кормушка пізніше. Ми сюди будемо корм засипати по нормі свинкам. А поїлки ми поставимо ніпільні. Ну просто зараз я ще систему не пропаяв. Зараз я до них зайду, покажу вам, як у них там діла. І так, а ну, русалонька, я знаю, що ти любиш воду.
Уже он собі набризкала, щоб трошечки тут влягтися, да? Сьогодні вроді прохладненько на дворі. Ну, в общем, від баланса, від двох свиней, тут буквально ось дві лопати. Все, дві лопати какашок, гля, за 3 дня. Тобто немає такого, щоб вони прям капець там насрали, воно десь потекло. Ну, от іменно, знаєте, як жижа прям така. Немає жижі. Все нормально. Оце вам робить балансний корм. Якби я годував обичним кормом, що таке? Що приперлося? Якби я годував обичним кормом, то есть це сипучка і щось там дішманське, що попало, ну так як я до цього годував, вони їдять, вони ростуть від нього. Може, не так круто, як треба, но какашок би отут вже була б така куча, що це було б, мабуть, два возика. Того що такий корм перепускається чисто через організм, як через м'ясорубку. Вони його з'їли, корм пройшов через кишечник і з того балансу, як то кажуть, не балансу, а комбікорма чи корма і дішманського, що пройшло через організм, засвоєння пішло якесь там 10-15%, все остальне вийшло. Все. Так що в цілому дішманський корм рулить, якщо нічим уже годувати, але знайте про те, що какашок у вас буде набагато більше, чим це зробить балансний корм. Все, я зараз у них дочистю, буквально дві лопатки викину і будемо далі займатися операторством. Будемо далі показувати, що у нас да як. Що, дезінфікуєшся, да? Ех, кабан хороший. Так, друзі, продається кабан. Селекція у нього, виходить, мама ландраска, папа PIC 337. Кабан, хрячок, дуже хороший. Буду просто каструвати. Він не йде в мене по лінії, він не може мені покривати. Хрячка я вже собі відложив. Кабана, може, кому надо, мій номер телефона є в коментах, пишіть, дзвоніть. Я думаю, договоримося. Ну, жалко, на м'ясо просто зарізати я його можу. Ну, блін, будуть просто мощні поросята в когось, понімаєте? Можна, він сильний в ногах, дебелий, хороший, то есть не треба нічого йому колоть. Бубенчики такі, як треба просто, мощний. Свиню оцю ось де топтав, я не знаю, 3 дні підряд, мабуть. Ну, в общем, топтав, натоптався, відтоптав оту свинку. Так що, де, іще йому хочеться. О, класний робочий кабан, гля. Ну вже свиня не гуляє, а йому ж то блюдо подавай, понімаєте? Все, вже покрита, вже готова. Так, перейдемо тепер трошечки по годівлі, як я годую, може, теж комусь понадобиться. Сьогодні про свинок розкажу, а завтра, може, там про бройлера трошечки теж розкажемо. Так, отут у нас от відгодівля.
Поросят я сажу на відгодівлю від 12 кілограмів, там навіть від 10. От під свиноматку, як тільки я їх забрав, все, у мене зразу йде відгодівля. Я знаю, що є період у свиноводів, період предстарту дають, а потім дають старт, потім гровер, потім фініш. У мене такої всієї штуки немає. У мене зразу йде відгодівля і все. От сажу, да, вони трошки, може, хуже ростуть, але якось от попроще. Корм практично у мене теж весь одинаковий, що їдять свиноматки, що їдять великі свині, що малі. З такими методами, гля-гля-гля, б'ються. З такими методами в мене немає функції типа поносу, переходу корму і так далі. Ну, рост, звісно, може там і не такий. Ну, я думаю, що до того. <gasps> Ти що робиш? Ти на що вивернула воду? А ну тікай. Тікай, тікай, тікай. І з такого моменту, виходить, просто може ми до того якось доживемо, та тоді подивимося, будемо тоді, може, трошечки краще це все робити. Хоча і зараз я думаю, що це все доволі непогано. Значить так, по поїданню корму. Відгодівля у нас. Гля, вивернули воду і зараз укладуться, жаркувато вже на дворі. Відгодівля у нас поїдання корму йде постоянне. Тобто, в мене корм засипаю і у волю. День, ніч. Тобто вони їдять рівно скільки, скільки вони з'їдять. Немає порції ніякої, там, скільки то на одну порося і так далі. Закладку я взагалі роблю там 300 кг баланса на одну голову. Все. От, наприклад, на 10 свиней 3 тони балансу і, в принципі, я згодовую. В період тоді, вже коли вони виростуть, свині є різні, є більші, є менші, але в цілому по м'ясові ви практично по конверсії виходите в ту якусь там позицію, яка вам нужна. Так що баланс постійно є, підійшло, там з'їло, не знаю, дві-три жменьки, і воно пішло собі там лягло. Це тільки що гля-гля-гля, качаються тепер у воді. От дурні. По поводу йодокліна вернуся. Йодоклін я застосовую раз в тиждень, раз в 5 днів. Йодоклін мені дуже подобається. Не таке розвинення личинки і мух практично в сараї немає. Тобто я то вішаю оце ось за неділю, скільки мух у нас ось наліпилося отак от на цю. Ну, а так, в цілому, я не скажу, що прям, знаєте, от заходиш, от так, як у мене там було, на провітрювальній території, мух страшенних було, капець. Тепер переходимо до свинок, до лактіруючих, наприклад, або на опоросі, або супоросних і так далі. У нас пайка 3 кг в сутки. Все, балансу я даю 3 кг в сутки, їй хватає. Тоді, коли в неї появляються поросята, я даю плюс 300 грам на одне порося. Тобто, якщо в неї 10 поросят, то я розчитую, що 6 кг балансу я їй сиплю, ну а там з'їла чи не з'їла. Того, що в цей період свині хороший апетит, вона хорошо дуже їсть. Ну і, звісно, не забувайте, що вона кормить своє потомство. І Получається, отак якось воно виходить. По ідеї, зразу треба давати десь супоросній свині кілограмів 4. Но перед опоросом треба пайку зменшити. Ну, я даю зразу ото 3, ото покрилася і 3. 3 кілограма в мене пайка на любу свиню. Так само оцій свині 3 кілограма пайка і оцій свині хрякові 3 кілограма пайка. Хоча, коли хряк починає поправлятися, жирніти, да, уже доведено бонею, хрякові треба зменшити кілограмів 2-1,5 в сутки давати, тоді він буде у вас у формі. Тобто ви добили хряка до нужної кондиції, щоб він був сильненький в ножках, в спинці, такий от чепурненький, такий, як оцей ось у мене красавчик. Рекламу я вже тобі таку дав, що ти вже, я не знаю, золоту сперму должен виділяти. І виходить, от такому хряку, от все, оце 2 кілограма там в сутки ми даємо і все, і більше не треба. Так що в цілому, от такі ото якось діла у нас по поводу вирощення свиней. Не дуже хочеться умнічати, розказувати, як правильно, як неправильно. Просто по мірі вирощення отаких от поросяток багато є нюансів, багато побачив плюсів, багато мінусів, що є правильно, що є неправильно. Ну, то есть, ми робимо так, як ми вважаємо нужне. Тож, хто зі мною, можливо, десь не согласен, це чисто моя думка, це не нав'язування моєї думки, що іменно це так треба робити. Можливо, просто це комусь понадобиться, і люди будуть відштовхуватися від того, що я тільки що сказав. Гля, яке пузо. <laughs> Де пузатенький, капець. Так, ну що, все, козак. Козак. Хорошо, що ти ще з яйцями, да? Ну нічого, ось будеш скоро без яєць. Все, в принципі, будемо закінчувати відос. Далі будемо розказувати вам про бройлерів. О, ми їх вже перегнали сюди, на другу сторону сарайчика. Так що то вже буде нове відео для вас. Да. Все. Ну і як кажуть, всім миру, здоров'я, добра. Дякую за перегляд. Бувайте, якщо що, пишіть коменти, як годуєте ви. Ну хватить, ну вона вже тебе не хоче. Ну успокойся, будь ласка, я тебе прошу. Все вже, понімаш? Я бачу, що ти хороший хряк, ну що я зроблю? Ну нема тобі тебе вже кому покривати. Короче, все. Всім спасибо, всім пока. Давайте так, по поводу дезінфекції ЗВК я закріплю номер Ірочки в коментах. І свій номер телефона, якщо вдруг чого хряк вас заінтересував, того що ще тижник, і я йому буду сікір робити. Чікі-бамбоні буду робити йому. <laughs> Відчикаю їх. І все. І піде він на ковбасу, хоча дуже-дуже не хочеться. Хотілося би, щоб він трошечки попрацював. Во, у сфері розвитку свиноводства. Ох і хороший кабанчик, ну. Ну що, я даже тебе ніяк не називав, може, ти комусь понадобишся, та тебе вже назвуть по-своєму, да? Да. Все, кажи, пока-пока. Іди сюди, я тебе чухну. Іди сюди, іди. Покажи свої очі красиві. Очі свої красиві покажи. А ну, може, тебе за очі полюблять. <laughs>